Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вже понад шістдесят постраждалих внаслідок ранкових ракетних ударів по Харкову. Про це повідомляє міський голова Ігор Терехов. На світанку росіяни вдарили по Основ'янському району міста трьома іскандерами, влучили в багатоквартирні житлові будинки, підприємство легкої промисловості, де працювали люди, та навчальний заклад. Відомо про одного загиблого у квартирі. До лікарень доправили тринадцятьох поранених, чотири людини у важкому стані.
Пів п'ятого ми спали. І звук такий свист і вибух. І саме, ну, зразу я зрозумів, що ну, вибило балконні, балконні рами повністю. З одного боку, з другого боку. Вікна всі повилітали, міжкомнатні двері повилітали. Я їх людьми не, не вважаю. Ці собаки зробили нам страшну п'ятницю. Ну, нехай їм така страшна п'ятниця, я молю Бога, щоб вона в них була кожен день, у кожній, кожній сім'ї.
Внаслідок обстрілу пострадало цивільне підприємство, а також цивільні квартали. Ворог використав для ударів три балістичні ракети дев'ять М сімсот двадцять сім «Іскандер». Один чоловік загинув. Під час обстрілу він перебував в своїй квартирі в багатоповерховому будинку.
За попередньою інформацією, удар було завдано балістичними ракетами касетним начинням, тому площі ураження дуже великі. Пошкоджено понад два десятки житлових багатоповерхівок та тридцять приватних будинків. На місці працюють усі профільні служби. Вибухи зранку лунали і в Дніпрі. Внаслідок ракетної атаки у місті пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі в області сили П П О знищили три БПЛА та стільки ж ракет. Стало відомо, що шахедний удар, якого армія Р Ф вранці завдала по місту Суми, прийшовся на кондитерський цех, де випікали паски. Як повідомив очільник Сумської райвійськадміністрації, на місці удару загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Його тіло вивільнили з-під завалів рятувальники. Працівниці кондитерського цеху знадобилася допомога медиків. Будівля підприємства частково зруйнована. Не можна назвати помилкою спецоперацію росіян щодо атаки по Сумах у вербну неділю. Президент Зеленський прокоментував реакцію американського лідера Трампа на кривавий удар, якого армія Р Ф завдала по місту чотири дні тому.
І цей удар йшов сюди, в центр. Він не йшов на фронт. І розказувати історії, як я та б'ю по фронту, але це помилка, вибачаюсь, це не може, ми не можемо знаходити виправдання, коли ти в центр міста, міста б'єш ракетами не однією, а якщо не одна, вже не помилка. Коли застосуються касетні речі, коли ми хочемо нанести який удар, яких втрат ми хочемо від іншої сторони.
Внаслідок російського балістичного удару посеред містю Сум на вербну неділю загинуло тридцять п'ять мирних жителів. Ще сто двадцять дев'ять людей постраждали. Масштабний механізований ворожий штурм відбили наші нацгвардійці на Покровському напрямку. Російська армія наступала, задіявши шалені ресурси. Йдеться про кілька рот ворожої сили, бронетехніку та мотоцикли. Як повідомив командувач Нацгвардії бригадний генерал Олександр Півненко, у цьому штурмі росіяни втратили більш як двісті сорок солдат. Також знищені майже сотня мотоциклів, двадцять одна бойова броньована машина та кілька артсистем. Як зазначив командувач Нацгвардії, розгромити окупантів вдалося завдяки злагодженим та професійним діям наших воїнів. Основний удар росіян на себе взяли нацгвардійці з чотирнадцятої бригади «Червона калина». Перші пішли у вісімнадцять років, вони добровільно стають на захист країни. Від лютого цього року Міноборони розпочало проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». І юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть добровільно на рік вступити до сил оборони. Наша знімальна група побувала на урочистій присязі новобранців тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти.
Я завжди буду відважним воїном.
Це урочиста присяга новобранців тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти.
Я обрав прийти захищати Україну, стояти до кінця і прийти з перемогою додому.
Микиті дев'ятнадцять, сам з Вінниччини. Чоловіки з його родини вже несуть службу у морській піхоті. Каже, до війська хотів піти ще рік тому.
Я ще мав год назад йти, але трохи не вийшло з воєнкоматом, а тут я через год побачив цей контракт і вирішив спробувати ще раз.
Микита пішов служити за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Це проєкт Міністерства оборони України, за яким юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть добровольцями приєднатися до сил оборони на рік.
Забрали мій дім, ну, знищили.
Ну, що я можу робити? Всі повинні розуміти, що у нас земля одна, за яку вже пролита кров, і за її треба боротись.
А це двадцятирічний Євген, він з Покровського району, сам евакуйовував свою бабусю, братів та сестру. Його мама померла, у родині він за головного, не вагаючись, підписав контракт.
Це еліта, з якою можна працювати. Вони добре проявляють на фронті. Я також захотів.
Інструктори морпіхи, які пройшли пекло фронтів, кажуть, що бачать в юнаках себе, коли тільки-но розпочинали шлях морського піхотинця. Влад на службі ще з дві тисячі вісімнадцятого, за його плечима бої в Маріуполі та звільнення Херсона. Нині він ділиться своїм бойовим досвідом з новобранцями.
Ми ставимо два упори. Перший упор – це на їхню бойову підготовку, другий упор – на фізичну, для того, щоб вони були витривалі.
Я їм пишаюся тим і дуже шана їм за те, що вони прийняли таке рішення у свої юні роки.
Владислав прийшов у військо в двадцять три роки, нині йому двадцять дев'ять. За плечима воїна бої в Маріуполі, оборона Миколаєва та звільнення Херсонщини. Нині він тут після тяжкого поранення.
Реабілітація продовжувалася більше півроку. Заново навчився ходити, говорити. Маю інвалідність, але я вирішив не списуватися, тому що живемо заради помсти.
Багато побратимів Владислава і досі в полоні. Каже, для нього важливо передавати свій бойовий досвід новобранцям. Розповідає, ці юнаки пройшли відбір. Враховувалася фізпідготовка, далі були тестування та співбесіди. Нині вони проходять навчання.
До чотирьох місяців, виходить, де загалом повністю підготовка. І відповідно підписаному контракту в бойових діях хлопці приймають участь шість місяців. Після цього у них є вибір. Хлопці по закінченню контракту мають право відстрочки дванадцять місяців, тобто рік.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири лише на рік. Після цього юнаки мають право вирішити, чи продовжувати службу далі. Бойові воїни трьох стихій, кажуть, новобранців перш за все навчають братерству морської піхоти. Це те, заради чого лишаються у війську.
Слава морській піхоті! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У Парижі за підсумками переговорів представників США, України і трьох європейських держав – Великої Британії, Німеччини та Франції – сторони домовились зустрітись у Лондоні наступного тижня. Про це повідомили в Єлисейському палаці. Французька сторона заявила, що на зустрічі представників п'яти країн у Парижі відбувся чудовий якісний обмін думками, спрямований на досягнення міцного миру в Україні.
Дякую вам за те, що ви тут і так наполегливо працюєте на підставі наших пропозицій. Вважаю це дуже вдалою можливістю для зближення з нашими українськими друзями та європейськими колегами з американською делегацією. Я думаю, що всі хочуть досягти міцного і стійкого миру. І тепер питання полягає у поетапності, способі досягнення цих результатів. І я пропоную спробувати об'єднати всі наші точки зору разом.
On a pendant longtemps.
Ми довго боялися, що європейців немає за столом переговорів. Сьогодні в Парижі вперше відбулася зустріч між європейцями, американцями та українцями. Ці делегації зустрінуться наступного тижня у Лондоні, щоб продовжити обговорення для досягнення повного, остаточного та безумовного припинення вогню, на яке українці вже погодилися і на яке, як ми сподіваємося, Росія погодиться теж.
Україна та США підписали меморандум про намір укласти угоду про корисні копалини. Про це повідомила перша віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона написала, що сторони готують створення фонду інвестицій у відбудову України. Відповідна угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Тепер Київ та Вашингтон, за словами Свириденко, мають фіналізувати текст документа та підписати його. Угода набуде чинності після того, як її ратифікують парламенти країн. У свою чергу президент США Трамп повідомив, що країни укладуть угоду щодо надр двадцять четвертого квітня.
У нас є угода про видобуток корисних копалин, яка, я думаю, буде підписана наступного четверга міністром фінансів Скоттом Бессентом найближчим часом. І я припускаю, що вони збираються втілити цю угоду, тож подивимося.
Перші пари закоханих скористалися новою послугою від Дії онлайн-шлюб з пріоритетом для військових. Одруження через інтернет в Україні не новинка. Працює ця функція вже майже рік, але у цифровому офісі вирішили зробити бонус для наших захисників. Тепер воїни можуть верифікуватися через застосунок «Армія Плюс» і призначити дату реєстрації онлайн-шлюбу поза чергою, щоб зекономити час. На першому такому весіллі побувала Олена Ровенчук.
Юлія – військовослужбовиця медичної роти сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Її наречений Євген відбудовує знищені росіянами будинки на Харківщині. Нині їх розділяють більше сотні кілометрів, але пара вирішила, що це не завадить узаконити їхнє кохання.
Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія». Сьогодні цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу.
На їхній реєстрації не було гостей, урочистого вбрання, букету та шампанського. Церемонія швидка, всього кілька хвилин в онлайн-режимі, цифрові підписи, і вони подружжя.
Віднині ви подружжя, засновники родини та продовжувачі роду. Привітайте одне одного.
Надіюсь, скоро побачимося або обмінятися кільцями. Ми вже розглядали такі можливості, хіба ну, коли в мене буде відпустка, щоб ми могли ну, в звичайному офлайн РАЦСі піти і зареєструвати шлюб, але це невідомо коли могло би здійснитися.
Юлія та Євген знайомі ще з юності і вже були одружені, мають спільного сина. Але через п'ятнадцять років шлюбу, коли почалося повномасштабне вторгнення, пара вирішила розлучитися. Нині обоє закоханих твердять, це була їхня найбільша помилка.
Емоції, знаєте, так, ми так розлучення таке получилось, емоціональне.
Да. Мені важливо дуже відчувати, що у мене є надійний тил. <laughs> І Євген, ну, це саме та людина, ну, просто я запропонувала стати і ще раз чоловіком і дружиною. Був час переосмислити, переоцінити і е, все ж таки вирішити, що родина і сім'я – це найголовніше.
Це найголовніше.
Спершу вони намагалися стати в загальну чергу охочих укласти шлюб онлайн. Ця послуга працює в Україні вже майже рік і користується шаленим попитом. У цьому випадку чекати на реєстрацію Юлії і Євгену довелося б аж до грудня. Але процедуру значно пришвидшила нова ініціатива від Мінцифри, Мін'юсту та Міноборони, яка дозволяє військовим стати в окрему чергу і отримати пріоритет на одруження. Подати заявку та верифікуватися захисники можуть через додаток «Армія плюс».
Враховуючи, що військові не завжди можуть зайти в застосунок і мати можливість вибрати дату, тому що да, за цією датою зараз трошки спостерігати, тому що дуже великий попит. Для цього був зроблений окремий військовий зал, для того, щоб тільки виключно військові могли зайти і подати заяву зі своїми нареченими.
За останній тиждень послугою пріоритетної черги реєстрації онлайн-шлюбу скористалися вже двісті захисників, а Юлія з Євгеном стали першою парою, що таким чином вже встигли укласти шлюб. Зараз ми з вами можемо долучитися до привітань новоствореному подружжю. На екрані ви бачите ку ар-код. Це збір для медичної роти бригади «Магура», у якій проходить службу Юля. Нині їм дуже потрібні гроші на ремонт евакуаційних екіпажів, що працюють на найгарячіших напрямках фронту. Кожна гривня пришвидшує нашу перемогу, а отже допоможе закоханим якомога швидше знову бути разом.
Ми з Євгеном, ну, завжди мріяли, щоб у нас був власний будинок. Залишилось тільки дожити до цього щасливого дня, а там уже все, все буде як треба.
Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.